Напад на подружжя поліцейського. Підозрюють молодого лучанина. Хлопця випустили з-під варти, нині судять. Нагадаємо, на луцького полісмена та його дружину поночі напав невідомий молодик. Забризкав обом перцевим балончиком очі, бив. У дружини копа відібрав телефон, хотів забрати прикраси і ледь не зґвалтував. Так розповідала сама потерпіла. Хто був той невідомий нападник? Підсудний запевняє, що то не він. Нині допитують свідка подій. Той пригадує, підбіг чоловік, вдарився об машину і сказав, його жінку викрали і хотіли зґвалтувати.
Ми його привели додому, але біля дому вже була жінка, яка втекла. Вона була в траві вся, стріли, вона повністю була розпатлана. Блузка чи рубашка на ній була, не, точно не скажу. Вона була порвана, бо тоді дуже сильно перелякана була. Вона навіть толком не могла говорити.
Свідок каже, що у потерпілого чоловіка сльозилися очі і від нього був сильний запах перцевого газу.
А по чому ви встановили, що це перцевий запах?
Знаю.
Ви взагалі маєте освіту хімічну якусь? Я не знаю запаху перцового балончика.
А я знаю, бо того, що на мене був здійснений так само. Я впевнений на сто відсотків, що це був перцевий балончик.
І дійсно.
Адвокат лучанина цікавиться, коли ж приїхала поліція до потерпілого колеги.
Поліція а, підійшла на другий поверх, коли під'їхала.
Так.
Це було вже після першої години ночі.
Так.
Що було далі? Коли підійшла поліція?
Поговорили з поліцією.
Далі що було?
Все.
І все.
Далі порозходились, хто
Чи був того вечора якийсь конфлікт між жінками, потерпілою та її сусідкою? Цікавиться адвокат. Не було, каже свідок.
І приїхала екстра медична допомога, і що?
ну, забрали чоловіка.
Забрали чоловіка. Ви під присягою зараз говорите правду.
Оксану.
Дякую, запитань більше немає, ваша честь, все записано.
Чоловіка Оксану забрали в медпункт.
Дякую.
Схоже, у цій справі відкрили не всі карти. Мають допитати ще одного свідка. Потерпіла дружина поліцейського. Раніше просила для нападника суворої кари.
Чоловік лежав на землі, він наносив удари, я кричала, він розізлився, запирскав мене балончиком, схватив за голову. Мій чоловік продовжував лежати і почав тягнути за наш будинок, так туди, там така недостройка давно стоїть, ангари. Я намагалася видертися, він мене тримав за шию і сунув так до, до того ангару. Просила, відпусти, він, ти будеш відповідати за свого мента. Запирскав мене зра- відразу балончиком другий раз. Заставляв мене говорити на чоловіка, що він там Козел, мент, погрожував і говорив: я тебе вб'ю, я тебе заріжу, знімай золото.
Побачила, що хтось вигулює собаку, нападник теж штовхнула кривдника в живіт і побігла в людне місце по допомогу, пригадувала жінка. Поліцейські повідомляли, мовляв, за місцем проживання лучанина виявили телефон потерпілої та інші докази. Хлопець запевняв, що він подружжя поліцейського не знає, не бачив і не винен. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.